Дуже потужний захід «InstaЛюди» об'єднав блогерів, топ-спікерів та гостей не тільки з Дніпра, а зі всієї України.
Відбувся дуже грандіозний захід благодійний «InstaЛюди», на якому ми допомагали збирати гроші хлопцям, які знаходяться в громадській організації «Ясні очі», тобто це розвідки, хлопці з розвідки, які збирають гроші на пікап. Зараз запрошені були гості з усієї України, з Харкова, Одеси, Запоріжжя, Києва. Це хоч якась можливість зробити щось дійсно потрібне для нашої країни в такі важкі часи.
Коли збираються в одному місці найкращі люди, котрі хочуть розвиватися, змінювати себе, пізнавати нову інформацію, це завжди вау-ефект. Тому що люди не зупиняються на досягненню, а йдуть уперед. І це дуже круто. Люди, котрі рухаються вперед, мене завжди надихають і в моїй сфері, в сфері блогінгу, а в різних сферах, в вашій сфері також. Що мене надихає? Надихає особисто те, що люди щось зараз роблять. Також мене надихають люди, котрі не дивляться по, знаєте, сторонам і не заздрять, жалкуються та стоять на місці, а щось змінюють в своєму житті. А також мене надихають люди, котрі дають цінність людям. І сьогодні на заході було дуже багато цінної інформації, які отримали наші учасники.
Коли мене запросили, кажуть, приїдь, треба виступити, і це буде благодійний захід. Будемо допомагати військовим. Те, що буде вже відбуватись, я не чув, мені вже перестало бути цікавим. Це благодійність, я їду, я допоможу залюбки.
Мій блог більше всього на 90% гумористичний, і я все роблю через гумор. Я вважаю, що я несу таку, знаєте, дуже лайтове життя, життя через гумор, що треба трішки переключатися, що трішки треба працювати для того, щоб допомагати. А це можна робити тільки в легкості і в тому, що я займаюся тим, чим мені потрібно. І так це подаю, і люди це восприймають, да, і за допомогою цього краще роблять свою роботу і допомагають ЗСУ, і проживають це життя. Взагалі, все оточення, яке нас формує, дає нам дуже класну мотивацію на майбутнє.
Організаторкам Євгенії Маєріч та Олександрі Синиці вдалося в одному івенті об'єднати дуже цікавих людей.